Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Анонс нової промгрупи в АТБ з 2 по 8 жовтня, 7 днів. Не лякайтесь, не лише до Дня Хеллоуіна, але і загалом нова промгрупа цікава, тож бажаю приємного перегляду. Костюми карнавальні по 199 гривень. Прикраса карнавальна з LED підсвіткою Хеллоуін 50 гривень. Прикраса декоративна гарбуз 3 штуки 90. Каструля емальована сферична на 2,5 літри 299. Тарілка скло керамічна, розмір 28 на 20 см за 100 гривень. Тарілки скло керамічні 21 на 18 см 109. Машинка для видалення ковтунців. Працює від мережі 199 гривень. Кошик пластиковий із кришкою. Об'єм 7 літрів 149. Мишка комп'ютерна провідна ігрова 179. Щітка для чищення жалюзів розмір 21 на 7 см 30 гривень. Комплект для душу, акційна ціна 149. Подушка розмір 50 на 70 см 239. Саше ароматизоване 15. Набір рушничків 2 штуки, розмір 40 на 60 і 30 на 45 87 гривень. Чайник зі свистком Густо 2 літри об'єм 299. Набір пластикових контейнерів із кришкою. В наборі 6 штук. Розміри від 160 мл до 2,5 літрів. Акційна ціна 169. Банка керамічна з бамбуковою кришкою об'ємом 590 мл з акційною ціною 149 гривень. Мастило синтетичне силіконове 150 мл 78. Щітка електрична для прибирання з насадками 199. Міні-пила електрична акумуляторна 799. Пряжа. Ціна 55 гривень, 150 метрів 50 грамів. Пряжа бавовна 60%, 210 метрів, ціна 119 гривень. Гребінець для тварин за 70 гривень.
Прожектор світлодіодний із датчиком руху та освітлення 299. Валик для чищення одягу багаторазовий 60. Щітка для миття посуду із дозатором для миючого засобу 30 гривень. Труси жіночі розмір XL, 2XL, 3XL і 4XL 80 гривень. Штани жіночі від М до 2XL розмірна сітка. Ціна 349. Іграшка фігурка колекційна 119. Фігурка Moji Pops 26 гривень. Стрейч іграшка у вигляді тваринки 129 гривень. Хранителі океану. Іграшка дитяча модель ліцензійна 279. Іграшка дитяча базова машинка позашляховик 299. Іграшка дитяча машинка динозавр 85. Іграшка дитяча м'яко набивна. Висота 15 см 249. Гра розвиваюча дошка з маркером за 70 гривень. Розмір 32,2 на 23,4 см. Форма для випікання закруглена з рельєфною поверхністю ззовні 269 гривень. Розмір 37 на 18,2, висота 6,5. Млинок для спецій із кришкою 18 см висотою. Акційна ціна 59. Підставка під гаряче, розмір 30 на 45 за 37 гривень. Іграшка дитяча, трансформер, повітряний транспорт 119. Іграшка дитяча, піратська зброя 100 гривень. Акційна ціна. Брелок світловідбиваючий 15 гривень. Набір гумка наконечник для стирання 10 штук в валізі 100 гривень. Набір іграшок дитячих, стрічка липучка 3 штуки за 60 гривень. Капці чоловічі утеплені з 40 по 45 розмір 269. Капці кімнатні жіночі відкриті з 36 по 45 розмір 299. Кросівки чоловічі з 40 по 45 розмір 559 гривень. Бомбочки для ванни по 100 гривень. Крем-фарба для волосся Фітолінія 43. Бальзам косметичний або інгалятор зірочка 42 гривні. Лялька за 50 гривень. Іграшка м'яка дитяча 179. Це весь анонс нової промгрупи. Бажаю вам гарного вечора, вдалих покупок та міцного здоров'я. До зустрічі!